Трохи було похолодало, а цілу ніч сьогодні йшов дощ. Ну що, підемо глянемо? Не будемо тебе тривожити. Не будемо тебе турбувати, пішли ми далі до Рижика, скажемо йому привіт. Покажу вам погоду. Хто є зі мною на зв'язку? Отак, отак, отак. Ховайся. Скоро зима. Так що наїдають жирок, відсипаються. Що я тобі заважаю? Ну, добре, закрився навіть лапкою. Ти закрився лапкою? Не буду тебе трогати. Спи. Спокійного дня. <laughs> Каже, заважаєш. Добре, пішли глянемо на рижого. Рижик. Він обожнює лежати на сходинках. Йому тут м'якенько. Цей друг любить смачненьке і їсть все, що бачить, все, що їмо ми, все їсть і він. Я тебе розбудила? Ну, досипай далі. От так. Хочеться, каже, спати. Тим більше, що погода сьогодні сонна. Погода, друзі, ось така. Моросить, небо затягнуло. Ти нас пропустиш? Ти теж в віконечко дивишся. Да? Котуся? Рижик. Ну, пройшла. Все, пока. Давай нам 5. Дай нам 5. Пішли далі. Ну і тут подруга чекає нас. Дашка, не холодно? На дворі сьогодні потепліло. Прийшла. Покажи свій п'ятачок. Мені подобається твоя. <laughs> Моя ти дівочка. Привіт. Привіт. Носа свого чудового.
Каже, гладь мене, гладь. Ну, погладь, погладь. Добре. Погода, друзі, мокра, але потепліло. Зранку було 10 градусів. Цілу ніч лив дощ. Зараз така мрячка. Небо затягнуло. Кияни нам кидають там хризантеми під снігом, чорнобривці під снігом. У них перший сніг. А в нас нібито потепліло. Зараз я хочу вам показати грядку, яку ми підготували. Це буде в кухні на підвіконні. І друг за нами спостерігає. Їм подобається дивитись віконечко. Де ти? Ти рядом? Шторки зараз треба відкрити. Зранку ще купу.